Доброго вечора, мене звуть Тетяна, я з міста Бахмут. Я дуже люблю своє місто, я люблю своє життя. У мене є донька <laughs> Варюша, я її дуже люблю. Я люблю спорт, люблю гори, люблю море, люблю фотографію, я фотограф. Люблю цю справу, тому що вона надихає, вона дає заряд великого позитиву, вона надає спогади людям. Це прийшло, мабуть, генетично, тому що мій дідусь, він професійний художник. І то якось було завжди зі мною. Один раз взяла фотоапарат і зрозуміла, що це моє. Я мрію про мир <laughs> у всьому світі, як то не звучало би банально. Мрію, мрію, насправді, я ще дуже багато давно років тому назад я записала собі це на листочок, я мрію зняти кіно. Недалечко від Бахмута є Святогорська лавра. Це така перлина Донбасу. Я віруюча людина, там є дуже багато людей до мене близьких, і я люблю то місто. Я хотіла зняти маленький фільм про Богородичне. Надихає природа, надихає музика, надихає танці, надихає моя дитина, <laughs> надихає люди навколо. Їдеш в маршрутці просто там по якимсь справам, включила музику в вуха, там, поки маленька рядом з бабусею, і якісь вже в мене якісь отривки в голові. Я думаю, от, треба зняти відео, угу, я знаю навіть з ким тут у Дніпрі, тому що я не так давно тут у Дніпрі. І пишу дівчині, говорю, давай зробимо зйомку відео. Вона каже, слухай, ми якраз хотіли зробити відео з нашим колективом. Давай, ну, зробимо разом. Я кажу, давай. <laughs> От і так от появляються якісь такі проєкти. Коли йдеш за своїм відчуттям, за своєю інтуїцією.